Картопляний гратен. Рецепт приготування класичної страви. Картоплю нарізаємо на тоненькі слайси. Перекладаємо в холодну воду і залишаємо на півгодини, щоб позбавитись зайвого крохмалю. Для соусу змішуємо всі інгредієнти разом: вершки, сіль, перець, прованські трави, мускатний горіх та натираємо три зубчики часнику і п'ятдесят грам пармезану. Доводимо до кипіння і даємо соусу охолонути. Зливаємо воду з картоплі, обсушуємо за допомогою паперових рушників. Додаємо соус і гарно все перемішуємо. Застеляємо форму пергаментом і змащуємо топленим маслом. Викладаємо картоплю по всій формі рівним шаром. Зверху заливаємо залишком соусу, накриваємо фольгою та запікаємо при ста шістдесяти градусах одну годину. Знімаємо фольгу і запікаємо ще одну годину. Натираємо пармезаном і допікаємо десять хвилин. Готовність гратена перевіряємо за допомогою зубочистки. Картопляний гратен. Рецепт.